Чорний день для Сум. Місто попрощалося з шістьма воїнами дев'ятої батареї двадцять сьомого Сумського реактивного артполку. Герої загинули третього вересня поблизу міста Старобільськ Луганської області. Провести загиблих в останню путь прийшли тисячі сумчан.
Море сліз і гори квітів. Тисячі містян прийшли вшанувати пам'ять шести своїх захисників. Усього ж підступний обстріл з території Росії забрав життя шістнадцяти вояків з Сумщини. Стріляли в базовий табір реактивними системами залпового вогню «Смерч». Склади боєприпасів і техніки, бліндажі та ангар – усе перетворилося на порох і уламки. Микола – один із військових, хто вижив у тому пеклі. Сьогодні йому важко говорити. Він дякує Богу за спасіння і молиться за товаришів, що не повернулися живими.
Просто люди погибли. Просто так. Из-за того, что или нас предали, или нас бросили. Нас просто оставили в лагере. Просто. Всі вже знали, що буде обстріл.
Серед загиблих двоє випускників Сумського артилерійського училища. Про них у керівництва тільки добрі слова.
Старший лейтенанта Осипова, він закінчив училище початку, на початку дев'яностих. Військовослужбовці його називали дідом. Він дійсно для них був людиною, яка наставником. Старший лейтенант Бей – молода людина, яка, в якої, до речі, залишилася маленька дитина вдома.
Прийшли попрощатися колеги з тридцятидворічним Сергієм Куценком, працівником заводу «Сумихімпром». У чоловіка лишилися дружина і десятирічний син.
Работал он сварщиком. Ну, работал у нас с две тысячи десятого года. Ну, был специалистом, рос, набирал навыков. Человек, который в трудную минуту мог помочь не только словом, но и делом.
Руслан Андра – наймолодший серед загиблих сумчан. Хлопцю виповнилося лише двадцять років.
Працював у нас недовго, але захищав Україну з самого початку, з березня місяця. Був у Луганську, в Луганській області. Ну, зараз ми з ним прощаємося.
Горе об'єднало усіх жителів області. Напередодні відбувся похорон у Лебедині.
Сьогодні також похорон в Ромнах, там ховають двіх, двох наших хлопців з дев'ятої батареї двадцять сьомого артилерійського реактивного полку. І одного ховають на Недригайлівщині.
По-моему, это долг каждого из нас. Может быть, и нет у кого-то знакомых, которые погибли, но все равно они для нас все родные. Поэтому я считаю своим долгом прийти хотя бы маленькую лепту, то, что поскорбить вместе с, с их родственниками.
Відслуживши панахиду на театральній площі, під оплески, з поклонами, а дехто навіть на колінах, загиблих земляків провели в останню путь. Поховали героїв на центральному кладовищі Сум на алеї почесних громадян міста.
Анна Книж, Микола Ніколаєнко. На часі новини.